Вони роблять добрі справи, не чекаючи від цього вигоди. В Івано-Франківську вшанували найкращих волонтерів та меценатів року. В обласному центрі відбулася церемонія нагороджень конкурсу «Благодійне Прикарпаття-дві тисячі шістнадцять». Загалом учасників відзначали у восьми номінаціях. Це, зокрема, дитяча або молодіжна організація, волонтер, фізична особа, краща благодійна акція та регіональний благодійний фонд. Їхні переможці отримували статуетки «Янголів добра», а лауреати – дипломи. В оргкомітеті конкурсу розповідають, загалом до них надійшло майже три десятки заявок на участь.
Щоб сказати, що ажіотаж був, то такого не було. Ми отримали всього-навсього двадцять вісім заявок, але оскільки конкурс проводиться вперше, то ми так оцінюємо, що попрацювали непогано.
У номінації «Інновації у благодійності» перемогу здобув благодійний фонд допомоги невиліковним хворим «Мати Тереза». Саме його представники ініціювали мистецький проект «Оскар і рожева пані», який нині збирає благодійні кошти для хворих дітей по всій Україні.
Що чекати, поки покращиться економічна ситуація в державі, поки покращиться мораль суспільства, то можна ніколи не почати робити добру справу. Ми робимо те, що ми вважаємо за потрібне.
В конкурсному журі запевняють, відбір переможців і лауреатів був об'єктивним. П'ять членів журі, які над цим працювали, взагалі не були знайомі між собою. Серед основних критеріїв – важливість роботи та як вона висвітлювалася у пресі.
Важливо вміти об'єктивно оцінити роботу, бо волонтерство і благодійність – це насправді така ланка ділянки, коли люди можуть себе і не пропагувати, але робити. Але в той же час вони можуть про це писати і говорити, але насправді настільки робота об'єктивною не була. Тому нам було дуже важко.
Загалом конкурс вшанування кращих благодійників відбувається в Україні вже четвертий рік поспіль, а на Прикарпатті – вперше. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.